Так, хтось тут досі вважає, що музеї – це нудно. Хтось іще не дійшов до крафтових музеїв Запоріжжя.
А ми от з чудовими жінками на чолі з Наталією Лобач нещодавно дійшли.
Це музей архітектури Запоріжжя.
Це керівник Михайло Мордовський, який чекав на нас зі своєю екскурсією-лекцією.
Візит обіцяв бути цікавим, тож все розпочалося з невеликого вступу під неоновим промінням та декількох запитань про наше місто. Далі крутенькими сходами ми буквально занурювались в історію Запоріжжя, проходячи повз гарні олдові фото. Зустріла нас одна деколонізована голова.
Це з площі Вернадського. Хто ще сумує за цим?
Філологи прописують Енеїду Котляревського щоранку, наче серце. Із задоволенням послухала про розкопки Олександрівської фортеці, від початку зведення якої ми і рахуємо, скільки років має наше Запоріжжя. Вона була у нас не єдина і не перша. Докладніше про це дізнаєтесь в музеї. Ще раз покохаєте Запоріжжя, коли воно ще не було Запоріжжя. Інформації багато, та не настільки, щоб зробити вашу голову чавунною.
Тому що такий сучасний формат викликає цікавість та зрозуміло відповідає на питання.
За ось такими дверцятами ви знайдете різних постатей, що так чи інакше пов'язані з Запоріжжям.
Таких дверцят чимало, приходьте та відшукайте всі.
Тут ви можете поговорити, порефлексувати ще раз про перейменування вулиць.
Чому це відбулось, навіщо та за якою логікою?
Наприклад, вулиця на честь видатного українського кардіохірурга.
Або Кірова, одного з організаторів масових репресій в Україні. Один із залів присвячений життю однієї з важливих для нашого міста громади. Ви точно знаєте, про кого йде мова. Далі на вас чекає розмова про унікальний проєкт «Соцмісто», де він знаходиться і чому досі дуже цікавий іноземцям. Часи фундаментальної події, початку Дніпробуду, виклик самій природі, про те, як зростало і формувалось наше місто, про його нові форми. Ця класна експозиція допомагає легко поринути в ті часи. Ти намагаєшся зрозуміти контекст того часу та його архітекторів. Я була тут не вперше, ну і точно не востаннє.
І ви беріть своїх друзів, близьких та приходьте в музей архітектури Запоріжжя.
Пізнавально, цікаво, подекуди трохи сумно, трохи весело. Стаєш спостерігачем і крізь роки бачиш, як мінялось Запоріжжя.
Пуньк.
На виході я побачила скарб, правильні назви різних елементів будівлі в архітектурі. Дентікули, гути і сандрик. Трохи поповнила свій словниковий запас і пішла на післяекскурсійне обговорення за кавою. Я така рада, що в Запоріжжі є такі класні і цікаві місця, що створили класні і цікаві люди. Дякую за увагу, ідіть, пожалуйста, швидше до музею.